Стамбул 3.0. Чи стали ми ближче до завершення війни після чергових перемовин у турецькій столиці? Які хотєлки знову висуває Москва та коли відбудеться особиста зустріч Зеленського та Путіна? Саме це актуальне, отже, те, що на часі. З вами Богдан Гайдамака. Давайте розбиратися. Отже, у Стамбулі відбувся третій раунд перемовин Києва та Москви. Головні теми – припинення вогню, звільнення полонених та зустріч лідерів заради справедливого миру. Київ запропонував Москві провести зустріч Зеленського і Путіна до кінця літа. Ось які аргументи наводили представники української делегації.
Ukraine keeps insisting on a full and unconditional ceasefire as the necessary basis for effective diplomacy.
Україна і далі наполягає на повному і беззастережному припиненні вогню як необхідній основі для ефективної дипломатії. Ми готові до припинення вогню вже зараз і до початку реальних мирних переговорів.
We are ready for a ceasefire now and to start substantive peace negotiations.
А інша сторона має погодитися на цей базовий крок на шляху до миру.
And it is up to other side to accept this basic step towards peace. Why in August?
Чому в серпні?
Because any day during this term falls within the vision of our partners, including the United States, and the deadline that was set by President Trump to find the resolution.
Тому що будь-який день цього терміну лягає в бачення наших партнерів, зокрема Сполучених Штатів, і в той дедлайн, який оголосив президент Трамп для укладання угоди. Тому ми очікуємо, що російська сторона серйозно ставиться до того, щоб цього разу зустріч лідерів відбулася саме в цей час.
So we expect that the Russian party would seriously consider this time the meeting of the leaders.
Як зазначив секретар РНБО Рустем Умєров, лише особиста зустріч президентів може стати інструментом, який допоможе розблокувати політичні питання і питання безпеки. Не виключено, що у цій зустрічі візьмуть участь не тільки президент України Володимир Зеленський та російський правитель Володимир Путін, але й президент США Дональд Трамп та президент Туреччини Реджеп Ердоган, як своєрідна третя сторона. Питання лише в одному: чи готовий Путін сісти за стіл переговорів, не ховаючись за чужими мандатами. У Стамбулі російська делегація пропозицію про зустріч президентів відкинула. Також у Стамбулі домовились про гуманітарний трек, зокрема про обміни військовополоненими, звільнення цивільних і українських дітей. Йдеться про понад 1200 людей. Загалом за всі етапи стамбульських домовленостей додому вже вдалося повернути понад 1000 наших людей. Черговий обмін у форматі 250 на 250 відбувся і напередодні. Це важкохворі і тяжко поранені військові, які захищали Україну на різних напрямках. Чимало з них пробули в кремлівському ув'язненні понад 3 роки. Нині держава робить усе можливе, аби повернути кожного полоненого додому. І важливо, що ці обміни тривають, заявив президент України Володимир Зеленський.
Важливо, що обміни тривають і наші люди повертаються додому. Дякую всім, хто продовжує цю надважливу роботу. Повернути всіх наших – це пріоритет для держави. І ми продовжимо всі зусилля для того, щоб усі наші люди повернулися з неволі. Володимир Зеленський, президент України.
Що ж хоче Росія? Перед зустріччю представники Путіна заявили, спочатку хочуть обговорити меморандуми, а решта потім. Цими документами сторони обмінялися ще у червні. Тоді у своєму документі Росія зібрала усі свої хотєлки, озвучені від лютого 22-го року. І про нейтральний статус, і про обмеження кількості нашої армії, ну і вже класика. Проведіть вибори, а потім, мовляв, підпишемо мирну угоду. Першим пунктом вимагали вивести війська з 4 наших областей, як передумова до припинення вогню. Київ же першим пунктом запропонував припинити вогонь і від цього не відмовляється.
Лише ультиматуми, максималістичні вимоги та твердження так характеризують у нашому МЗС той документ, який у Кремлі називають меморандумом щодо припинення вогню. Його наша делегація отримала від посланців Путіна на попередніх перемовинах. Натомість передала свій документ. У закордонному відомстві кажуть, вони дуже відрізняються.
Зброя має замовкнути, а дипломати почати говорити. І якщо в нас є повномасштабне припинення вогню, тоді дипломатія буде значно більш ефективна. Знов ж таки, щодо природи документів, вони дуже різні, це правда. Але важливо згадати, що український документ можна виконати, а російський документ дуже далекий від цього. Георгій Тихий, речник МЗС України.
Нагадаю, що українська та російська делегації вперше зібралися у Стамбулі 15 травня. Відтоді вдалося провести 9 великих обмінів, понад 1000 наших вдома. Та Росія продовжує атакувати на фронті та цивільні міста. На переговорах росіяни відкидають усі пропозиції. Навіть тепер, коли з'явився чіткий ультиматум від США і конкретна погроза санкціями. Але, як показав третій раунд, для Росії це поки не стало переконливим аргументом. Ворог лише говорить про готовність до миру, а насправді ні. Чого варта його атака по мирній Одесі? Цієї ночі місто опинилося під масованою атакою шахедів, уражено об'єкти логістики, залізничний рухомий склад, будинки. Також через ворожу атаку горів і ринок Привоз. Пошкоджено кілька пам'яток архітектури в історичному центрі міста, зокрема Приморський бульвар. Також російські окупанти не припиняють обстрілювати Харків. За інформацією міського голови Ігоря Терехова, росіяни вдарили по місту двома кабами. Постраждала житлова забудова у Шевченківському районі. Так, одна з авіабомб поцілила біля багатоповерхівки. Вигоріли близько 15 авто. Другий удар армія РФ нанесла по цивільному підприємству. На місці сталася пожежа. Росія сьогодні зранку також атакувала кількома ракетами Черкаси. У місті суттєво пошкоджена житлова інфраструктура, щонайменше півтора десятка багатоквартирних будинків. Там вибиті вікна та понівечені дахи, зазначили у військовій адміністрації. Також пошкоджена школа, лікарня, лісництво, гаражі та автомобілі. Те, що робить Росія, вкотре доводить, вона до реальних переговорів не готова. У Туреччині російська делегація лише імітує діалог і всіляко тягне час. Як можна на неї вплинути, почуємо думку радника голови Офісу президента України Михайла Подоляка.
Реального прориву в переговорах з Росією не станеться, доки Кремль не відчує потужного санкційного та військового примусу. Це чітко розуміють наші американські та європейські партнери. Тому зараз у центрі уваги посилення тиску на Російську Федерацію, паралельно з розширенням спроможностей України завдавати ударів по військових об'єктах ворога на його території. Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України.
Аби Україна могла завдавати ворогу ще більше ударів, Сполучені Штати схвалили продаж Києву двох оборонних пакетів. Загальна вартість – 322 мільйони доларів. У Пентагоні розповіли, що до першого увійдуть системи ППО «Хаук», включно із запасними частинами та навчанням персоналу. До другого – бойові машини піхоти «Бредлі», їх ремонт та технічна підтримка. Зброя надійде зі складів Міноборони США. Оплатити її повинні партнери України. Поки у мене все, не забувайте залишати вподобайку цьому випуску та підписатись на YouTube-канал «Ми Україна».